Я, можливо, зараз зекономлю комусь дуже багато грошей. Дивіться, якщо ви отримали від страхової компанії якісь гроші, тому що у вас був якийсь клейм, неважливо, чи це дах, чи це пожар, чи це кухня, і другу половину грошей страхова компанія вам не віддала, тому що завжди є друга половина. Якщо ви її не отримали, якщо ви отримали тільки один платіж, пам'ятайте, то ви пропустили другу половину грошей, яка б вона не була, це не завжди 50-50. Але для того, щоб її отримати, потрібно виконати певні умови і терміни від страхової компанії. Якщо ви не впевнені, чи ви ці умови або терміни, час це дуже важливо, чи ви вчасно це все робите, будьте дуже обережні. Якщо ви ще страховій компанії скажете, вони ставлять галочку і все, ці гроші згорають. З іншої сторони, якщо ви не впевнені, будь ласка, напишіть свій номер телефону внизу під цим відео, ми вам дамо безкоштовну консультацію. Тому що часом одна порада з нашої сторони – це 3 хвилини, доки я за кермом. Це мені нічого не коштує, ні вам нічого не коштує. Може зекономити вам ось цю другу половину грошей, яку ви так сильно хочете отримати.